Окупанти не припиняють обстріли житлових районів Харкова та населених пунктів області. Місто атакують новим типом БПЛА, а область – артилерією.
БПЛА «Молнія-1» влучив в багатоквартирний будинок. Пошкоджено 10 автомобілів. Постраждали 4 людини. 11:30 місто Харків. Внаслідок вибуху дрона пошкоджено 13 автомобілів на парковці. 15:35 Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок влучання FPV-дрона в авто постраждав 67-річний водій первинної ланки сімейної медицини. Ще одне влучання по приватному житловому сектору. Отримав поранення 49-річний цивільний чоловік. 9:00 Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Загризове. Внаслідок обстрілу КАБа пошкоджено приватний будинок та господарчу споруду. За добу евакуйовано з Куп'янського та Борівського напрямків 92 людини.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 16 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Вдень окупанти вдарили БПЛА по Салтівському району міста. Пожеж не було. Один безпілотник влучив у житлову семиповерхівку. В результаті вибуху сталося пошкодження фасадної частини та вікон будинку, а також припаркованих поруч легкових автомобілів. За попередніми даними, постраждало 4 особи – 3 жінки та чоловік. На місці події працювали підрозділи ДСНС, Нацполіції, медики та комунальні служби. Рятувальники разом з поліцейськими обстежили пошкоджені квартири житлової багатоповерхівки та транспортували постраждалих до автомобілю екстреної медичної допомоги. Також на місці події працювали психологи ДСНС, які надавали допомогу постраждалому населенню. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 105 одиниць вибухонебезпечних предметів.
Працівники Національної поліції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
Минулої доби військові Російської Федерації продовжили обстрілювати Харків та населені пункти Харківської області. Проти мирних громадян ворог застосував КАБи, РСЗВ, FPV-дрони, БПЛА. Від злочинних дій росіян за добу постраждали шестеро цивільних людей. 13 листопада, 8:14, місто Куп'янськ, FPV-дрон. Пошкоджено службовий автомобіль поліції. 14:50, FPV-дрон. Без руйнувань та постраждалих. 15:30, FPV-дрон. Пошкоджено автомобіль швидкої допомоги. Дістав поранення цивільний чоловік. 15:30, тип зброї встановлюється. Дістав поранення цивільний чоловік. 16:00, тип зброї встановлюється. Пошкоджено будинок. 18:41, тип зброї встановлюється. Пошкоджено будинок. 9:00, село Загризове, КАБ.
Пошкоджено приватні домоволодіння, господарські споруди. 16:00 реактивна система залпового вогню. Пошкоджено приватне домоволодіння, паркан, господарчі споруди. 11:15 місто Харків, БПЛА «Молнія-1». Пошкоджено 12 автівок, тролейбус, контактна мережа, без постраждалих. 12:30 БПЛА «Молнія-1». Пошкоджено багатоквартирний будинок, 10 транспортних засобів. Постраждали четверо людей. 20:20 село Уди КАБ. Влучання на околиці населеного пункту. 20:20 село Басове КАБ. Влучання по відкритій місцевості. 3:40 село Слатине, тип зброї встановлюється. Пошкоджено лінію електропередачі. 14 листопада поліцейські здійснили 14 оглядів місць подій, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про 9 кримінальних проваджень, пов'язаних зі збройною агресією Російської Федерації.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог 8 разів проводив наступальні та штурмові дії в районах Вовчанська та Високої Яруги. Кількість бойових зіткнень за добу на Куп'янському напрямку досягла 12. Сили оборони відбивали атаки окупантів в районах Лозової, Кучерівки, Петропавлівки, Колісниківки, Загризового, Кругляківки та Першотравневого.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.